Схоже, Україна вступає в 1937 рік часів СССР. Сьогодні цілий голова Верховної Ради України, доктор юридичних наук, кавенщик, правда, Руслан Стефанчук заявив, що ті, хто ставлять під сумнів легітимність президента Володимира Зеленського, є ворогами України. Так, ви не помилилися. Не просто людьми, які мають іншу думку, не просто людьми, які мають право на свободу слова, а ворогами України. Пам'ятаєте цю риторику часів СССР? Всі, хто думали інакше, це вороги. Стефанчук послався на статтю 108 Конституції України, однак змовчав про статтю 103 Конституції України. На моєму YouTube-каналі є окреме відео про те, що Зеленський з 21 травня 2024 року нелегітимний президент. Іншого офіційного рішення будь-якого офіційного органу України немає. Термін повноважень Зеленського – це юридичний факт, який має юридичні наслідки. І статтю 108 Конституції України слід тлумачити в контексті інших статей Конституції України. Посилання на закон про воєнний стан безпідставне, тому що згідно статті 7 цього закону продовження воєнного стану не передбачено. Я ще раз кажу, так, ситуація повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну ставить нас в особливе становище. Але влада Зеленського та його шапіто повинна бути зацікавлена в тому, щоб довести суспільству про те, що вона легітимна після витікання конституційного терміну повноважень Зеленського. Вона повинна була це зробити завчасно, юридично бездоганно і підтвердити це певними офіційними документами, не просто голослівними заявами Стефанчука про те, що всі, хто думає інакше, вороги України. Ці заяви якраз свідчать про те, що Стефанчук сумнівається в тому, що Зеленський легітимний. Інакше сильні і впевнені у собі люди не погрожують іншим і не вішають на них ярлики, що вони вороги. Вони просто доводять їм свою точку зору документами, фактами, доказами, а не ярликами і наличками. Слава Україні!